Слава Україні! Ютуб канал Чорна лампа. Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що підписуєтесь. Час від часу на цьому каналі з'являються мої аналітичні роздуми стосовно зовнішньополітичної ситуації, дуже рідко про події в Україні. І час від часу книги. Книги я дуже полюбляю, і я полюбляю здебільшого нонфікшн. Здебільшого я не читаю художню літературу, а тому мій досвід а, в цьому напрямку, він доволі обмежений. Я знаю авторів, але не дуже слідкую за їх е, творчістю, тим більше за творчістю тих, хто а, зараз знаходиться поруч зі мною. Так є. Коли я побачив цю книгу в анонсах, я о, одразу зрозумів, що мені її треба прочитати. Не із-за назви. Назва мені, направду, не дуже подобається, а із-за автора. Про що йде мова? Ось ця книга. Квантовий шпигун. Квантовий шпигун. Ну, окей, хай буде Квантовий шпигун. Її написав Девід Ігнатіус, видало видавництво «Фабула». Традиційно кажу про хронометраж книжки. Він невеликий, триста вісімдесят сторінок. Він позначений як трилер. Трилер. Я не буду нічого цитувати з цієї книжки, тому що це історія. Це історія, яку варто прочитати, до речі, саме зараз. Девід Ігнатіус. Ось що мене привабило в цій книжці. За творчістю Ігнатіуса я слідкую в трохи інший спосіб, ніж літературний. Він е, колумніст Вашингтон Пост. Він, е, ну, можна сказати, проукраїнський. Він засуджує війну Росії проти України так стовідсотково. Він свого часу отримав дві пуліцерівські премії. Одну за висвітлення війни в Іраку та Кувейті. Він тоді був, якщо не помиляюсь, відповідав в пост за міжнародну політику. Зараз він колумніст-дописувач, і час від часу він проводить такі прямі стріми текстові на сторінках видання. А коли я почав шукати, наскільки це його як би так сказати, дебют літературний. Я з подивом дізнався, що ніфіга це не дебют, а він написав, зараз я намагаюся подивитися в цьому, ну, як мінімум, він написав вісім книжок, я бачу. Вісім книжок. До речі, одну ви маєте точно пам'ятати, але не по тому, що вона написана, що ви її читали, а по тому, що, скоріш за все, ви її бачили. Це книжка «Тіло брехні». Там зіграли Ді Капріо, він грав такого собі шпигуна від Ц Р У, який був інтегрований в терористичне угрупування, а його куратором був Рассел Кроу. І фільм цікавий, до речі, я його два рази подивився, але не звернув уваги, що це по книжці Ігнатіуса. Але давайте про цю книжку. «Квантовий шпигун», сама назва вам має говорити про те, що тут щось є квантове. Точно. Мова йде про квантовий комп'ютер. Книжка, оскільки трилер і оскільки Ігнатіус спеціалізується на зовнішній політиці і на американській політиці, ви зрозуміли, мабуть, що мова йде про те, що хтось чогось хоче квантове вкрасти, і це вірно. Він розповідає історію про те, що в Сполучених Штатах знаходяться і проводяться розробки по створенню квантового комп'ютера, і це викликає, звичайно, зацікавленість у Китаю. І Китай намагається вкрасти ці секрети, вкрасти ці секрети. І навколо цього йде боротьба між Ц Р У і китайською розвідкою. Звичайно, я вам не скажу, хто перемагає. А на цьому фабула закінчується. Так, є квантові технології, в когось їх більше, в когось їх менше, в того, в когось, в кого їх менше, вони намагаються вкрасти. І для цього вони інтегрують і знаходять кротів в власних розвідках. А все це закінчується для кротів не дуже добре.
Історія як історія. Вона сучасна, вона на, на сучасну тему, так, тому що, можливо, нас зараз не дуже цікавлять подібні розробки, але західний світ, який не відволікається на війну і на турботу про власне виживання, в тому числі може жити і такими думками, як створення а, чогось надпотужного, надцікавого, те, що може вирішувати проблеми людства. Бо про квантові комп'ютери говорять саме в такому контексті, зокрема, так, що якщо він буде і коли він буде створений, йому можна буде ставити питання, і він розв'яже, буде розв'язувати всі завдання там в мільйони разів скоріше, ніж звичайні комп'ютери, в тому числі може відкрити або відповісти на питання Всесвіту, питання людські, які турбують нас всі віками. віками. <clears throat> Але що цікаво в цій книжці? Ігнатіус розповідає історію Ц Р У з точки зору, точніше так, він розповідає про Ц Р У без комплементарних речей. Відкрию один, ну, він від, відкривається, ця таємниця, там, якщо можна це сказати, буквально на початках. Одним з працівників Ц Р У є китаєць. І йому доручають знайти, знайти крота всередині Ц Р У, китайського крота. І одна з ліній – це, це расизм, упереджене ставлення. І декілька разів цей головний персонаж питає, що ну, ви поставили мене на цю позицію саме тому, що я китаєць. Так? Ви думаєте, що я думаю як китаєць. Ви думаєте, що китайцям буде зрозуміліш, зрозуміліше, точніше, я більш зрозумію китайців, хоча я народився у Сполучених Штатах і в мене китайського аж нічого немає. І ця теза, вона проходить. Так? Теза сексизму, ставлення до жінок, в тому числі в сі ай ей. Тобто Ігнатіус не намагається розповісти історію про супергероїв, ЦРУшників. Він розповідає історію про Ц Р У, яке в тому числі потерпає від цих внутрішньоамериканських проблем, які є на загал. Расизм, упередження, сексизм, ставлення таке собі до, до жінок. Це одна така теза. І, до речі, китайський, не можна сказати, що тут китайці на сто відсотків погані. Є одна лінія, ну, я не буду розповідати, але є одна лінія, яка ну, викликає симпатію до китайської сторони. Друга історія, яка мені дуже сподобалась, це, направду, технічна підготовка цієї книги. Я вже, здається, розповідав, що видавці, я спілкувався якось з одним видавцем, який сказав, якщо ти плануєш написати книжку для американського ринку або для західного ринку, тримай в голові собі рівень розвитку читача десь десятикласник або студент першого курсу, окей, другого курсу. Ось для такої людини ти маєш писати. Ти маєш писати а, швидко, стисло і зрозуміло, і простими словами. І е, Ігнатіус в тому числі притримується цієї думки. Я не знаю, чи він її керується, але коли ти її читаєш, ти розумієш, що там вона написана доволі просто. І доволі просто написані, виписані е, ці квантові штуки, якими зараз займаються вчені. Е, в якийсь момент, я не пам'ятаю, чи то в анотації, чи десь я прочитав про те, що е, Ігнатіус пояснює, це вимисел, це література. Не треба сприймати книжку як е, довідник, не треба сприймати книжку як таку, яку, якою має е, керуватися людина, щоб зрозуміти е, те, що відбувається, умовно кажучи, в квантових е, цих технологіях. Хоча цей процес написаний дуже просто, зрозуміло. Ну, навряд чи ми будемо знати про квантову фізику після цієї книги стільки, скільки знають фізики безпосередньо, але щось там ми дізнаємося. Третя позиція, яка мене також в контексті ЦРУ зацікавила, це момент ось який. Книжка розпочинається з того, що ЦРУшники знаходять е, якогось вченого, який працює над створенням квантового комп'ютера, і вони пропонують йому гроші. Взамін вони говорять таке: ти будеш займатися наукою, в тебе будуть гроші, в тебе не буде взагалі жодних якихось потреб, які б ми не задовільнили, але про тебе ніх-, ніхто не буде знати. Ти будеш повністю засекречений. І це стала практика. І ти розумієш, що ось в цьому моменті, як мінімум в цьому моменті, Ігнатіус розповідає правду. І коли ти намагаєшся осягнути, скільки таких закритих, як казали в радянські часи про російських ядерщиків, про радянських ядерщиків, вибачте, поштові скрині, почтові ящики, скільки їх зараз таких у Сполучених Штатах, в Китаї, в Індії, взагалі в інших країнах, які можуть собі дозволити вкладати великі гроші в розвиток науки, то очікуєш, що буде якийсь такий сплеск цих технологій, ми колись будемо вже дізнаватися про квантові, наприклад, ті самі комп'ютери не з книжок художньої літератури, а безпосередньо на практиці. Я дозволю собі цитату, але не цитату з книжки, тому я сам себе не обманю. Це написав Леон Панетта. Леон Панетта колись очолював Ц Р У. Якщо я не помиляюсь, Леон Панетта був на чолі Ц Р У під час терористичних атак одинадцятого вересня. Так, точно. Точно. А одинадцятого, тобто він застав о, директор Ц Р У дві тисячі дев'ятий одинадцятий, міністр оборони одинадцятий тринадцятий. А, Глас бурі, здається, називаються його мемуари, але це не важливо. Важливо, що написав Панетта про цю книжку. Роман відкриває захопливий вид на майбутнє високотехнологічного шпигунства. Можливо, Девід Ігнатіус називає це романом, але для тих із нас, хто знає, що наразі відбувається в спільноті розвідки, це безумовно реалістичне бачення битви за цифрове домінування, яке, яка наразі триває. Імена, може, і вигадані, але те, за що вони борються, дуже реальне. Дуже реальне. Тому е, цю книжку я би сприймав і як візіонерську книжку е, про майбутні технології, і як дуже добрий, дійсно дуже добрий, ну, відчувається, що людина руку набила, детектив і трилер. Він читається дуже легко.
І про Панетту я більше нічого не буду говорити, але скажу про Ігнатіуса. Історія, тому що е, мені дуже подобаються принципові журналісти. Ігнатіусу, до речі, років і років, здається, сімдесят п'ять скоро буде. А, про Ігнатіуса, за великим рахунком, заговорили після дві тисячі сьомого року. дві тисячі сьомий рік, Давос, збираються дуже багато поважних людей, нічого не вирішують, нічого. Я був на Давосах, нічого не вирішують, але це дуже добре місце для тусовки, поговорити, поспілкуватися, висловити власне ставлення. І е, Ігнатіуса попросили промодерувати е, панель е, за участі Шимона Переса, прем'єр-міністра Ізраїля, і м- Реджепа Таїпа Ердогана. На той момент він був прем'єр-міністром Туреччини. І в якийсь момент, <laughs> в якийсь момент, коли Ердоган розповідав, розповідав на хвилиночку, дві тисячі сьомий рік, про те, що відбувається в секторі Гази, і він фактично звинувачував а, Ізраїль в тому, що вони проводять а, дуже потужні і нелюдські операції військові в секторі Гази, що безпосередньо продовжує робити Ердоган і зараз, тому що Ердоган засуджує Ізраїль за дії в секторі Гази. Ігнатіус його перериває і каже, що все, до побачення, ну, ваш час закінчився. Ердоган попросив його продовжити його виступ, тому що і він починав казати, ну от дивіться, там Шимон Пересу дали на там, двадцять хвилин більше, ніж мені. Ігнатіус робить покерфейс, каже, добре, у вас ще одна хвилина. Ердоган говорить одну хвилину, Ігнатіус його перериває. Ердоган знову намагається продовжити час, <laughs> на що Ігнатіус говорить коронну фразу, і потім, ну, тоді не було такого мем, так, але це мем. І він каже, вибачте, але нам треба завершувати, тому що людям треба пообідати. Ердоган, отримавши такого публічного ляпаса, встав і, виходячи, сказав, що на Давосі він більше не з'явиться. Наскільки я пам'ятаю, він дійсно так і не з'явився.
А історія була е, підтекст в чому? Не тільки в тому, що Ігнатіус продемонстрував е, принциповість. І, можливо, він дійсно перебрав з симпатіями до Шимона Переса. Він потім написав текст у Вашингтон Пост, а, який починав, який був, о, заголовок там був «Я американський армянин». Його корені з Вірменії, і Ердогана він сприймав як а, керівника країни, а, яка чинила геноцид по відношенню до його народу. Ось така історія про суб'єктивізм, про принциповість, але це Ігнатіус. І дійсно, я рекомендую прочитати цю книгу. Як мінімум, ви відпочинете, не дивлячись на те, що нібито шпигунство, квантова фізика, вони трохи не про відпочинок, але я думаю, саме його ви отримаєте, окрім знань і доброго закрученого сюжету. Тому Девід Ігнатіус, «Квантовий шпигун», видавництво «Фабула». Читайте, бережіть себе, бережіть Україну, вірте Збройним силам України, підтримуйте їх. Ну і, звичайно, тримайтеся. Переможемо.